Ну що, друзі, ядерка. Значить, коротко ситуацію в Україні і в світі. Я не дивлюся телемарафон, тому що що там вам розказують по телемарафоні, я не знаю. Але я розкажу вам, що відбувається в світі. Значить, як вже було заявлено раніше, що планується масований ракетний удар на територію України або щось таке страшне, намікали на ядерний, тому всі посольства були зачинені. І ось вчора по Дніпрі було здійснено запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Так, тепер коротко про цю ракету. Летять вони до 6 тисяч кілометрів. Збиватися вони не збиваються. Ці ракети несуть ядерну боєголовку, хоча на даному по Дніпру не було ядерної, це було випробування. Але всі наблюдали, який був цей удар. Ця ракета підлетіла до Дніпра, потім вона розділилася на 6 частин, і ці всі 6 частин вибухнули. І це все було страшно. І ще страшніше уявити, що би було з Дніпром, якби це там була мінімальна ядерна боєголовка. Йдемо далі. Значить, зараз вже СБУ із військовими, 10 СБУшників і 10 військових поїхали в Америку на навчання, тренуватися, як себе вести після ядерного удару. Тепер коротко щодо Франції і Англії. Після того, як вони розрішили дозвіл на нанесення далекобійних ракет по території Росії, і коли відбулася заява росіян, вони зразу почали давати задню. Вся інформація з всіх газет була підчищена, якоби вони не давали. Тому що Путін заявив, що, ймовірно, будуть нанесені удари не лише по території України, а і по Євросоюзі. Скоріш за все, по Польщі. А можливо, і Великобританії. Йдемо далі. Після того, як був нанесений удар, зелена влада хотіла зразу приховати, що, мов, це ніяка не балістична, ну, якось би так велося, що це, мов, нічого страшного не сталося, все нормально, давайте гроші, ми ведемо війну далі. Але не тут то було. Путін вечором заявив в своєму інтерв'ю, що це було випробування ядерної зброї. І на наступний раз буде нанесений ядерний удар.
В ответ на применение американского и британского дальнобойного оружия 21 ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины.
В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. В данном случае с баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Испытания прошли успешно. Цель пуска достигнута. На территории Украины в городе Днепропетровске поражен один из крупнейших и известных еще со времен Советского Союза промышленных комплексов. Испытания в боевых условиях ракетной системы «Орешник» проводятся нами в ответ на агрессивные действия стран НАТО в отношении России. Вопрос о дальнейшем развертывании ракет средней и меньшей дальности будет решаться нами в зависимости от действий США и их сателлитов. Объекты для поражения в ходе дальнейших испытаний наших новейших ракетных комплексов будут определяться нами, исходя из угроз безопасности Российской Федерации. Мы считаем себя вправе применять наше оружие против военных объектов тех стран, которые позволяют применять свое оружие против наших объектов. А в случае эскалации агрессивных действий будем отвечать также решительно и зеркально. Об этом рекомендую серьезно задуматься и правящим элитам тех стран, которые вынашивают планы использовать против России свои воинские контингенты. Разумеется, выбирая в случае необходимости и в качестве ответных мер объекты для поражения такими системами, как «Орешник», на территории Украины, мы будем заранее предлагать мирным жителям, а также просить находящихся там граждан дружественных государств покинуть опасные зоны. Будем делать это по гуманитарным соображениям. Открыто, публично, без опасения противодействия со стороны противника, также получающего эту информацию. Почему без опасений? Потому что средств противодействия такому оружию на сегодняшний день не существует. Ракеты атакуют цели со скоростью 10 махов. Это 2,5-3 километра в секунду. Современные, имеющиеся в мире системы противовоздушной обороны и создаваемые американцами системы противоракетной обороны в Европе подобные ракеты не перехватывают. Это исключено. Мы всегда предпочитали и сейчас готовы решать все спорные вопросы мирными средствами. Но мы готовы также и к любому развитию событий. Если в этом кто-то еще сомневается, то напрасно.
Ответ всегда будет.
Як хочете це ви це оцінюйте, можете це як залякування, не залякування, але він попередив, що він буде попереджати наперед, на яку саме територію він нанесе ядерний удар, щоб якомога менше українців загинуло. Я мається в виду, що мирного населення загинуло, щоб була можливість евакуюватися. Тому, скоріш за все, тут спрацює моє припущення, що якщо буде ядерний удар дійсно, то це буде нанесено на якусь гідростанцію, чи якусь там теплостанцію, чи щось таке, де би було би якомога менше жертв мирного населення і якомога більша екологічна катастрофа. Тому увага! Якщо ви маєте таку інформацію, то реагуйте. Тому що по телемарафону вам нічого не розкажуть. Ми вже це переконалися. Коли всі посольства закрилися, а по телемарафоні нічого, навіть геть і слова не сказали про це. І мало того, скочила інформація, що буде нанесений опять балістикою по Верховній Раді. І вже депутати будуть сидіти до самого грудня вдома. Верховна Рада закрита.
Нас інформують про те, про отримання інформації щодо загрози найближчими днями ракетної атаки на Грушевського 5. Тобто це парламент України.
Як ці бояться за свої шкури. Так ваші виборці на фронті. Як не сидите у Верховній Раді, та й гайда на фронт. Там працюйте своїми виборцями разом з автоматами. Що, друзі, ситуація досить серйозна. Зелена влада захмарена свою корупцію, казнокрадство, грошима, цими мільярдами, і вона вже живе в зовсім іншій реальності. Вона не розуміє, що відбувається насправді. Так що полягайте лише самі на себе. Підписуємося, коментуємо, ділимося.